Так, тут у мене от два окорочка, ну, дві четвертинки. Це у мене така, от, знаєте, як гумилочка, я її перерізала на дві частини і так другу, щоб менші куски були. От, пообривала шкуру, тут ось оборвала, тут трошки оставила. Ну, тут зараз ще можна теж перерізати. Досточку вже помила, то взяла таку здорову цибулину. Тако поріжу, да й. Боже, я вам скажу, що я не можу перенести. Це як стільки дощ іде, мені настільки погано, що це взагалі. А як ляжу, да встаю, то потич летю. Держуся і за двері, і за грубу, і за біла. Боже, невиносимо, темніє в очах, крутиться голова. Це взагалі. Треба МРТ буде робити. Так направлення написали, я так і не зробила. Колоться треба, весна, осінь. Хіба поколяться з такими ценами. О, зараз ще моркву почищу. Так, морквоч. Ой, я кажу, морквочка, цибулька готова. М'ясо моє вже на сковороді. Накрила кришкою, готується. Купляла сьогодні чесник в АТБ. Чого вони це не обрізають? Це ж теж вес. Я не знаю, що це вони не обрізають, щоб вес був. Теж вкину. Це молодий. 190 гривень. Кину зубочков три, хай буде. Потім уже уріз під кришку. Так, потру морквочку. Моркву потерла, небагато, але хватить. Ще буду додавати зіру. Дуже смачно, головне, щоб не переборщити.
Як були, так і я мокрий.
Рис промила 9 разів і злила от водою. Так, готується м'ясо. Перевертаю ще під кришку. От ще воно випарується трохи, а потім вже буде поджаруватися. І потім я буду додавати все.
Причому, Ігор, та й Вова, якщо ти йому сам даєш? Пенсію получає, батьки получають, сидять, греють жопі в хаті, а ти йому роздаєш.
Угу.
Ні, зранку скурив пачку, пішов, зробив з Вовою гулять, прийшов, уже пачки нема, третя пачка, то до ранку скільки це буде? 8 пачок чи 10? Мене вже сили немає на це, я вже не можу. Ти себе просто унічтожиш. Ти ж не думаєш, що це добро, це легке, це як їм терпить? Уже люди просто пишуть, невже не можна держатися, Ігор? Я тебе вигляділа, винянчила сама без ніякої допомоги, самесенька, з татом, а ти себе унічтожаєш, щоб убить. Але сили немає. І нерву вже. Так я роблю. Зробила до 3 ходога. У пергаментну бумагу кожного замотала, ложу в холодильник, потім заберу на роботу. Так, уже скоро буду підливати олійку. Може, навіть можна зараз. Нехай отако. Так. А тепер я поки приберу нашу цибульку. Хай ще трошки з цим соком протушиться. Я добавлю, так вона вбере зараз. Чуть-чуть. Цибуля трошки прив'яла, добавляю олійку. І хай ще готується. У мене вже в чайнику зараз буде повний чайник, закипить вода. Я потім ще добавлю сюди і буду вже присолювати. Добавлю перчик, посолю. Воно ще буде тушитися із водою, а потім вже добавлю промитий рис. Потім вже добавлю приправу до плова, коли трошки він покипить. Лаврового листочка, попробую на соль, і так він буде у мене доготовлюватися до готовності. Якби були меншенькі трошки кусочки м'яса, то можна було б зараз засипати рис і заливати водою. А так я залью водою і хай трошки кипне. Воно то вже довго готується, то воно майже і готується ж вам курка. Це ж не домашня курка, що вона буде 2-3 часа тушитися. Воно швидко.
Воду добавила з чайника, зараз буду присолювати, перчити. І ми буде ще отак кипіти. По-разному. Я у мультиварці по-другому готую плов. На сковороді так готую, а у каструлі на плиті теж по-начому готую. Посоліла, попробувала на сольку. Нормальок. Потім ще, коли буде рис готовиться, буду пробувати. Взяла кумин. Чуть-чуть буде приправа до плову. Взяла трошки. А, цю не буду. Це копчена, не подивилась. Другу візьму паприку, добавлю. Добавила я вже рис. У мене все йде на око. Отак. Можна додати приправи. Воно навариться, да буде добре. Отако кидаю чесник. Хай буде. Скільки цього куміна взяти? Багато не можна. Достатньо, можна ще чуть-чуть, дві штучки. Приправу даю до плову. Опять почав телефон писати, недостаточно пам'яті. Так, приправу добавила. Трошки поготовиться і буду пробувати на соль. Як гарно пахне. Лаврового листочка зараз ще положимо. Ну, так готується плов. Рис такий дробненький, дробненький, в АТБ брала, пропарений не любимо, бо якийсь він не такий, як треба, запах. Але цей манюсінький, то хоча б не розварився у кашу, щоб не розварився. Ну от, плов мой готовий. Получився він дуже добрий, запашний, розсипчатий. Дарма що рис такий. Я люблю довгенький рис, маленький, але я його води, я все на око, мене виходить дуже все класно, бачите? М'ясо тут такі куски великі є. Плов дуже добрий, чесничок пахне, ну, приправа взагалі дуже добрий плов получився, смачний. Всім до побачення, готуйте, придумляйте, щоб сім'я була наєдята.
Бо зараз все дорого, треба щось відумляти, не знаю, щоб і багато було, щоб і не дуже дорого. До побачення, мої котики.